Зараз, друзі, забираю сміття. Окремо ми збираємо бумагу, пластик і скло. Зараз поїдемо вивозити. Друзі, яка в мене дружина відповідальна. Помила в посудомийки пластикові контейнери від м'яса, щоб чистенькі, гарні завести. І заодно зменшила розмір. Так, я знаю, що в Україні також є досить багато пунктів для збору вторсировини. Роздільно люди збирають, але чим цікаво в Фінляндії, тут переробляють 100% сміття. Тут немає сміттєвих полігонів, переробляють сміття 100%. Ми вдома викидаємо, забирають, приїжджають продукти харчування, відходи, а пластик, стекло, бумагу вивозимо в пункти. Зараз покажу. Ось тут є в нас декілька таких пунктів для збору вторичної сировини, вторинної сировини. Ну, зараз підемо викидати.